Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Головного на ранок вітаємо. В ніч проти п'ятниці безпілотники атакували нафтопереробний завод у місті Туапсе Краснодарського краю Росії. За словами тамтешнього губернатора, зайнявся один із резервуарів із бензином. Площа пожежі понад 1000 квадратних кілометрів. За попередніми даними, постраждалих немає. А у місті Балашиха під Москвою та в самій Москві було чути вибухи і роботу ППО. Тамтешній мер підтвердив дронову атаку. Уламки безпілотників упали на дашок під'їзду і на будинок. Пошкоджені три автівки. Російські війська дронами атакували Харків. Постраждали семеро людей, серед них четверо – це діти. Ворог атакував одразу три райони міста. В Основ'янському районі є влучання у нежитлові господарчі будівлі. Зайнялася значна пожежа. Про наслідки атаки на Харків маємо коментар міського голови Ігоря Терехова.
10 приватних будинків, які пошкоджені. Нема жодного військового об'єкта. Це таке селище, яке тут люди, які ще недавно зробили ремонти, крім цього, побудували будинки, є недобудовані будинки.
Ну і троє вбитих та 14 поранених. Серед них діти. Це наслідки російського терору на Донеччині. Фугасними авіабомбами вони вдарили по Костянтинівці. Кілька багатоповерхівок спалахнули, і люди опинилися у вогняній пастці. Восьмеро містян поранені. У Дружківці ушпиталили двох хлопчиків 8 і 9 років. КАБ влучив на подвір'я, де вони гралися. У Костянтинівці жінка майже добу провела під завалами. Постраждала була під руїнами зруйнованої дев'ятиповерхівки. Рятувальники разом із поліцейськими близько 20 годин безперервно розбирали завали і зрештою жінку вдалося дістати живою. Постраждалу доправили до лікарні. Один загиблий, двоє поранених на Сумщині. У Середино-Будській громаді місцевий житель підняв із землі російський FPV-дрон, який вибухнув у нього просто в руках. Чоловік не вижив. У Хотінській громаді двоє потерпілих унаслідок ракетного удару та обстрілу з реактивних установок. Ну а в Охтирському районі шахеди підпалили 40 гаражів. На Сумщині з ще 8 населених пунктів оголосили евакуацію. Йдеться про Юнаківську та Миропільську громади. Там живуть 543 людини, з них 20 – це діти, повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. Російські ДРГ намагаються заходити на Сумщину практично по всьому кордону. Також підвищилась інтенсивність застосування кабів та FPV-дронів. В той же час місцева влада переконує, ситуація на кордоні сьогодні напружена, але контрольована. Підрозділи російської армії не перетнули кордон і не захопили жодного населеного пункту на території Сумської області.
Спецпредставник Трампа Віткофф повертається до США після переговорів у Москві. У Білому домі заявили, що США відчувають обережний оптимізм після його візиту до Москви. Проте пообіцяли не забігати наперед президента і поки нічого не розголошувати у медіа. Обидвом сторонам прийдеться йти на компроміс. Дональд Трамп чекає інформації від Віткоффа для прийняття наступних рішень. Ну і фактично готує відмову. Так Володимир Зеленський прокоментував заяву Путіна щодо 30-денного перемир'я. Той назвав пропозицію США позитивною, але насправді, як пояснив президент України, очільник Кремля не каже «ні» напряму, але робить так, що практично тільки все затягує та унеможливлює нормальні рішення. За словами президента, все це чергові російські маніпуляції. Пряма мова президента України.
Що зараз ми всі почули з Росії дуже передбачувані, дуже маніпулятивні слова Путіна у відповідь на ідею тиші на фронті.
А що не?
Він фактично готує відмову станом на зараз. Путін, звісно, боїться сказати прямо президенту Трампу, що хоче продовжувати цю війну, хоче вбивати українців. І тому вони там в Москві обставляють ідею тиші такими передумовами, щоб взагалі нічого не вийшло, або щоб не виходило якнайдовше.
Нагадаю, на спільній з Лукашенком прес-конференції Путін заявив, що Росія підтримує 30-денне перемир'я і відразу висунув низку вимог. Начебто хоче гарантій, що за цей місяць Київ не проводитиме мобілізацію і підготовку військових, а ще не отримуватиме зброю від союзників. Він хоче звільнити Курську область, а окрім того, Путін каже, що наразі тема контролю та верифікації у разі припинення вогню не зрозуміла. І знижка в 50% при добровільній сплаті штрафу за порушення військового обліку. Відповідний закон ухвалила Верховна Рада України. Щоб не платити повну суму, треба через Резерв Плюс подати заяву про визнання власного порушення. А в застосунок прийдуть реквізити рахунку для оплати штрафу. Військовозобов'язаний матиме 20 днів з моменту винесення постанови в Резерв Плюс, щоб сплатити штраф за знижкою. Інакше доведеться сплатити повну суму. Крім того, законопроєкт передбачає, що провадження у справі можуть закрити, якщо порушник військового обліку добровільно йде на військову службу. Завжди перевірена інформація головного на ранок. Доброго ранку. Ми ваша точка опори. Прямуйте з нами далі.
Ну а про головні події у світі дивіться далі.
В районі італійського міста Неаполь вчора о 1:25 ночі стався руйнівний землетрус. Місцеві сейсмологи повідомили, що в цьому регіоні за останні 40 років це наймасштабніший землетрус. Підземні поштовхи магнітудою 4,4 сколихнулися на глибині в 3 кілометри у вулканічній кальдері Кампі Флейгер. За підземними поштовхами одразу послідували щонайменше дві слабші афтершоки. У сусідньому місті Поцуолі з-під завалів повністю зруйнованого будинку витягли поранену людину. Деяким мешканцям довелося вилазити з вікон, адже через пошкодження будинків двері були заблоковані. Більшість людей провели ніч на вулиці просто неба або в автомобілях, побоюючись нових поштовхів. Вчора всі школи регіону Кампанія були зачинені, аби перевірити стійкість будівель. Для оцінки збитків працює рятувально-координаційний центр. Бельгійська федеральна поліція провела 21 обшук в Брюсселі, Фландрії, Валонії та навіть Португалії через новий корупційний скандал у Європарламенті. Обшуки пройшли також і в офісах китайського технологічного гіганта, якого підозрюють у корупції під виглядом комерційного лобіювання на Європейський парламент. Було вилучено документи та деякі предмети з метою виявлення будь-яких доказів відмивання грошей. Триває розслідування за звинуваченням також у фальсифікації документів, винагороді за політичні посади та участь у злочинній організації. Кілька осіб заарештували для допиту, а головним фігурантом залишається Валеріо Отаці, який протягом 6 років обіймає посаду директора зі зв'язків з громадськістю в китайській компанії. У китайській лабораторії у місті Тайнчжоу стався вибух, внаслідок якого 4 загиблих та ще 4 людей отримали поранення. Раніше там займалися дослідженнями та розробкою промислових біотехнологій. Одразу після смертельного вибуху в небо піднялася грибовидна хмара фіолетового кольору. Аварійні служби одразу прибули на місце. В радіусі 3 кілометрів у людей вибуло двері та вікна. Єдине, що відомо, вибух був пов'язаний з йодом, адже саме він надає фіолетового забарвлення. Мешканці прилеглих районів сторонніх запахів не відчули, а влада заявляє, що аварія не нанесла шкоди навколишньому середовищу.
Ну і куди ж без погоди вранці? Олександр Ковальов, сьогодні він черговий кореспондент сніданку. Зараз розкаже нам, чого нам чекати від погоди. Олександре, тобі доброго ранку. Розкажи, будь ласка, весна буде далі впродовж сьогоднішнього дня і наступних, чи все ж таки зима трішечки десь загляне до нас?
Привіт, друзі! Доброго ранку, глядачі. Весна однозначно. Принаймні сьогодні температурні показники будуть нагадувати вже ледь не літо, скажу чесно. Сьогодні в Україні до плюс 20, а місцями до плюс 23 градусів тепла. І це фактично останній такий теплий день перед невеликим похолоданням, яке вже може розпочатися завтра. Ну от про все це по порядку. Почнемо з сьогоднішнього прогнозу погоди. От далі по регіонам розкажу детальніше. Почнемо зі сходу країни. От там от сьогодні синоптики обіцяють плюс 19, плюс 21 градуси. В день кажуть, що буде хмарна з проясненнями погода і опадів на сході сьогодні не очікується. На півдні країни у більшості міст температура повітря коливатиметься від плюс 19 до плюс 21 градусу. В Одесі та Миколаєві буде тепліше, там сьогодні плюс 23, і опадів синоптики не прогнозують. На заході країни температура повітря коливатиметься від плюс 17, перепрошую, від плюс 15 до плюс 17. У Чернівцях буде трохи тепліше, там синоптики обіцяють плюс 19, вдень хмарно з проясненнями та місцями невеликий дощ. На півночі країни у Житомирі, Чернігові та Сумах сьогодні 15-17 тепла, вдень хмарно з проясненнями, опадів не прогнозується. У центрі країни температура повітря коливатиметься від 17 до 19 градусів з позначкою плюс. Опадів синоптики не прогнозують, очікується хмарна з проясненнями погода. І у столиці стовпчики термометрів сьогодні максимально піднімуться до плюс 16, мінімальна позначка в день становитиме плюс 14 градусів. У день хмарна з проясненнями погода і опадів сьогодні синоптики не прогнозують. Щодо температурних рекордів цього дня, то от найтепліше 14 березня було 2002 року. Тоді у столиці зафіксували максимальних плюс 17 градусів, а от найпрохолодніше було ще 1902-го, тоді на термометрах було мінус 19. Ну і наостанок традиційно згадаю про прикмети. От наші пращури за сьогоднішнім днем визначали, яким же буде літо. Ну от, приміром, кажуть, якщо 14 березня почути грім, то це нібито до теплого літа, а якщо сьогодні туманна погода, то це нібито до холодного літа та негоди. Ну от, власне, така ситуація і з погодою, і, власне, і з прикметами. Цікаво поспостерігати, яка буде погода сьогодні, але, ну, вочевидь, літо буде теплим, колеги.
Дякуємо, Олександре. Гарні в тебе ти прикмети обрав народні, щоб було гарним, теплим літо. <laughs> Дякуємо тобі. Чекаємо на наступні твої включення.